Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри 7 класу. І на цьому уроці ми з вами поговоримо про координатну площину. У 6 класі ми вже з вами говорили про це поняття, зараз ми з вами згадаємо. Уявіть собі площину, нагадую, площина вона нескінченна. На цій площині позначимо якусь точку. Якась невідома нам точка. Тоді, щоб позначити точне положення цієї точки, придумали координатну площину. Для цього у площині провели дві прямі, які перетинаються під прямим кутом. Вони перетинаються в точці О, яка є початком координат. Ось ця вісь називається вісь Х або вісь абсцис. Ось ця вісь називається вісью Y або вісью ординат. Ці вісі ділять площину на чотири частини. Ось перша частина, друга, третя, там четверта. Ці частини називаються координатними чвертями або ще квадрантами. І уважно, не квадратами, а квадрант через N. Квадрант. Тоді ось ця чверть буде першою чвертю. Ось ця буде другою чвертю. Ось ця третьою, а ось ця четвертою чвертю. Тепер давайте ось що зробимо. Позначимо якусь точку. Якусь точку на цій координатній площині. Ну, наприклад, ось тут точка. Якась точка М. Якась точка М. Тоді давайте дізнаємося координати цієї точки. Як це зробити? Як дізнатися координати цієї точки? Для цього через точку М проведемо пряму, яка буде паралельна осі Y. Знову ж таки, через точку М проведемо пряму, яка буде паралельна осі Y. Тобто вона буде проходити якось таким чином, так? Ось таким чином. Ця пряма, як ми бачимо, перетинає вісь Х у деякій точці. У деякій точці, ось цій, яка має певну координату. Але яку ця точка має координату? Ось саме ця. Давайте дізнаємось. Дивіться. Якщо ми будемо відраховувати від початку координат ось сюди по осі Х, то тут буде додатній напрямок осі Х. Від початку координат туди. Бачите? Ось тут Недарма я намалював ось цю стрілочку, вона показує напрямок збільшення чисел, тобто від меншого до найбільшого. Від початку координат. Ось тут від'ємні значення х, а ось тут додатні. Також само по y. Ось тут у нас додатні значення y, а ось тут від'ємні значення y. Тоді, яка координата буде у цій точці? Як позначити координати точки? Наприклад, якась точка А з координатами x та y. Ось таким чином ми будемо позначати координати точок. Тобто назва нашої точки, координата по x, тобто точка x, абсциса точки, та ордината точки. Абсциса завжди на першому місці, ордината завжди на другому місці. Ось тут, яка буде абсциса цієї точки? Дивіться, якщо це 0, наприклад, це буде у нас 1. От я позначу одиничний відрізок. Ось це 1, ось це тоді мінус 1, тоді ось це мінус 2. Так? Ось це мінус 2. Наприклад, це точка А буде. Давайте. Точка А має абсцису мінус 2. Мінус 2. А яку вона має ординату? Ординату вона має 0. Так, тому що немає ніякого руху по осі Y. Отже, ордината у нас 0. Так і пишемо. І не робіть помилку, якщо ордината або абсцис 0, не робіть ось такого. Тобто це буде невірно. Це буде невірно. Це якщо була координатна пряма, а в нас координатна площина, тому обов'язково дві точки. Навіть якщо вони 0. Тоді ось ця точка має координат абсцису мінус 2. Так? Абсцису мінус 2. Тоді ось ця точка М, вона також буде мати координату абсцису, абсцис якої мінус 2. Так? Тому що ця точка лежить на прямій, яка проходить через точку з координатою мінус 2 з абсцисою. Так? Тоді точка М абсцис мінус 2. Тоді яка буде в неї ордината? Для цього проведемо пряму через точку М, яка буде паралельна вже осі Х. Це буде приблизно ось так. Тобто якимось таким чином. Тоді, якщо ми подивимось, ця пряма перетинає вісь Y у ось цій точці. Яка буде координата цієї точки? Наприклад, точка B. У точки B координата, давайте запишемо ось тут. У точки B координата по Х 0, тому що немає руху уздовж осі Х, так? Так.
Тобто дивіться, точка Б лежить на вісі Y. Тоді координата по Х буде 0. Таким ж самим чином і тут. Точка А лежала на вісі Х. Отже, ордината у точки А була 0. Тоді яка ордината у точки Б? Якщо ось це в нас 1, тоді це 2, тоді це 3. Отже, ордината точки Б буде 3. А тоді, якщо точка Б лежить на прямій, яка проходить через точку з ординатою 3, тоді і точка М також буде мати ординату 3, тому що вона також лежить на цій прямій. Також лежить на цій прямій. Тоді ми дізналися координати нашої точки М. Це мінус 2 та 3. Мінус 2 – це абсциса цієї точки, а 3 – це координата цієї точки. Для цього, щоб узагальнити те, що ми зробили, можна сказати це наступним чином. Можна ось ці прямі, ось цю пряму та ось цю пряму, задати на цій координатній прямій, на цій координатній площині. Але яким чином? Дивіться, ось ця пряма проходить через якусь точку на осі Х. Але ця пряма паралельна осі Y. Отже, ось ця пряма буде мати вигляд х дорівнює а, тобто х дорівнює якомусь числу. Але якому числу? Дивіться, а це в нас, дивіться, х дорівнює а. Ця пряма проходить через точку, абсциса якої мінус 2. Отже, а в нас тут буде мінус 2. Ось таким чином. Тобто, рівняння ось цієї прямої. Дивіться, рівняння ось цієї прямої, можна його записати як? Дивіться, мінус 2 переносимо у ліву частину, і це буде х додати 2 дорівнює 0. Тобто рівняння ось цієї прямої буде в нас х додати 2 дорівнює 0. Так? Х дорівнює мінус 2. Якщо ви зайдете на такий сайт, який називається Desmos у Google, і ви там пропишете ось такий вираз, таку рівність х дорівнює мінус 2, так? Або х додати 2 дорівнює 0, то ви побачите саме ось якусь таку пряму. Ось таку пряму. Тоді, як задати ось цю пряму? Ось цю пряму, як її задати? Дивіться, якщо ось це в нас був х, х дорівнює якомусь числу, на координатній площині така пряма буде паралельна осі y та перетинати вісь х у якійсь точці. Тоді, якщо ось ця пряма паралельна вісі х, і вона перетинає вісь y у якійсь точці, тоді рівняння цієї прямої буде виглядати наступним чином. Y дорівнює а. Ось таким чином.
Ось тут давайте я ось так навіть зроблю, я ось це ось тут приберу і запишу це ось тут давайте десь. Х дорівнює мінус 2. Ось таким чином. Це ось ця пряма. Тоді ось ця пряма, дивіться. Як зрозуміти, яке тут буде А? Це А – це точка, ордината якої, в якої перетинає ця пряма. Тобто ця пряма перетинає точку Б, ордината якої 3. Отже, рівняння цієї прямої, ну спочатку давайте запишемо, що ця пряма буде мати вигляд y дорівнює 3, ось такий вигляд. Тоді рівняння цієї прямої буде y відняти 3 дорівнює 0. Ось таке буде рівняння цієї прямої. Ці прямі називаються сталими. Тобто стала величина. Стала величина, тому що вона постійна. Йде до нескінченності. Тобто, у загальному, так скажемо, як це сказати? Я забув слово. Як знайти координати точки якоїсь на координатній площині? Для цього потрібно знайти перетин прямих ось цих х дорівнює А та х дорівнює b. Тобто координати точки, тобто координати точки перетину цих прямих. У даному випадку координати точки перетину прямих х дорівнює мінус 2 та y дорівнює 3 буде ось ця точка, яка буде мати координату саме мінус 2 та 3. Тобто ось ця точка. Тепер, як ви вже зрозуміли, я вам казав про чверті, про квадранти, так? У даному випадку ми можемо відрізняти ці чверті за знаками віси координат. У першій чверті в нас х завжди додатній, тобто додатній х, та додатній y. У другій чверті в нас х вже від'ємний, тобто мінус х, а y також додатній. У третій чверті в нас х від'ємний також, так, мінус х. Y також від'ємний, тобто мінус y. І остання четверта чверть, х в ній додатній, Але від'ємний y. Але від'ємний y. Тобто ось таким чином ми можемо відрізняти ці чверті, тобто за знаками. У першій чверті координати додатні, у другій чверті x від'ємний, y додатній, у третій чверті x від'ємний, y від'ємний, а у четвертій чверті x додатній, але y від'ємний. Тепер для прикладу, так, невеличкий приклад розберемо для більш гарного розуміння. В нас є ось така трапеція. Як намалювати так гарно. Ні, ось так. Ось таким чином. Ось так. Ось таким чином. В нас є трапеція з вершинами А, Б, С та Д. А, Б, С та Д. І нам потрібно знайти координати цих вершин трапеції, а також нам потрібно знайти координати точок, в яких трапеція перетинає вісі координат. Тобто це ось ця точка, ось ця точка, ось ця точка та ось ця точка. Ну, давайте це зробимо. Точка А. Яка в неї координата? Знову ж таки, як я вам казав, щоб знайти координату точки, потрібно знайти координати точки перетину прямих сталих, які проходять через цю точку. У даному випадку, дивіться, проведемо пряму, яка паралельна осі Y через точку А. Ось ця пряма. Пряма, яка проходить через точку А, і вона паралельна осі Х, це ось ця пряма. Ну, це відрізок, але якщо продовжимо, то це буде пряма. Тоді знайдемо координати цієї точки. Координата по абсцису цієї точки буде абсциса ось цієї точки. Ця пряма перетинає ось цю точку, яка має координату мінус 2 по абсцису, так? Тоді координата точки А в нас буде по абсцису мінус 2. Тоді по Y. Координата по Y в нас буде координата ось цієї точки. У нас було 1, 2, 3. Отже, ордината цієї точки А буде 3.
Тоді ось ця точка, як буде мати координату? 0 по y, 0 по x, тому що немає здвіга по осі x. І, звісно ж таки, 3 по y. Тоді точка B. Точка B також лежить на прямій ось цій, тобто, яка має, якщо ви зрозуміли, має вигляд y дорівнює 3, так? Тоді точка B буде мати координату по y 3. А по абсциси, пустимо ось так пряму, ось сюди, буде мати абсцису 2, тобто 1, 2. Ось таким чином. Тепер знайдемо координату ось цієї точки. Це я приберу зараз, щоб не заважало. Координату ось цієї точки. Дивіться, по y одразу ж таки 0, тому що точка лежить на осі x, то здвигу ніякого по y не було. Координата по x, дивіться, 1, 2, 3. Тобто координата цієї точки буде 3, 0. Тоді знайдемо координату вершини С. Точка С лежить на прямій ось цій, яка паралельна осі Х, і ця пряма проходить через точку з ординатою мінус 3. Отже, ця пряма буде мати вигляд y дорівнює мінус 3. Ось така стала. Отже, ордината точки С буде мінус 3. А яка буде абсциса? Якщо ми проведемо ось так пряму до абсциси, то ми побачимо, що ось ця пряма перетинає х у цій точці, яка має координату по х 1, 2, 3, 4. 4. Отже, точка С буде мати координату по х 4. Отже, координати 4 та мінус 3. Тоді тут точка D буде мати також ординату мінус 3. Але абсциса, проведемо ось так ось пряму до вісі х. Побачимо, що ця пряма перетинає вісь х у точці з координатою мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Отже, абсциса точки D буде мінус 4. Ось таким чином. Ну і знайдемо останню ось цю точку, яка буде мати координати по y, звісно ж таки, 0, тому що знову ж таки здвигу по y ніякого не було. А по абсцисі вона буде мати координату мінус 1, мінус 2, мінус 3. Мінус 3. Ось таким чином. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі вивченні математики.